Так, заїжджаємо на сервіс.
1 hour later.
Все, виїхала машина. Зараз розкажу, що там, як там. Так, ну що, був я на СТО. Чого я їздив на СТО? Просто продаю машину, щоб бути впевненим у своїй ціні, яку я склав на цю автівку. А склав цю ціну я як? Я подивився на Авторія, скільки коштують такі автомобілі з такого року, в такій комплектації, в такому стані. І, ну, наприклад, врахував все, що там, що я даю дві пари коліс і так далі, і тому подібне. Комплектація, стан. Все то врахував і склав таку ціну. І щоб знати, якщо зі мною хтось захоче торгуватися, наскільки це аргументовані будуть пропозиції. Тому я поїхав на СТО. Плюс передній правий там габарит, лампочка така маленька за 5 гривень згоріла. Поміняли відразу. От. І на СТО що перевірили? Перевірили по ходовці, перевірили тормозні колодки, там стабілізатори, то все похитали. Ну, все чітко, нічого, ніяких замічань нема. Колодки 50% стерті. От. Не помню, ззаду чи спереду, а десь ззаду чи спереду ще краще, ніж ззаду чи спереду. Ну, ви зрозуміли. От. Так що все нормально, всі салінблоки, все ціленьке, ніде нічого не грюкає, не стукає, воно й не грюкало, і не стукало. Тільки я ще хотів раз в цьому лишній раз переконатися, щоб сказати, вон, я пару днів назад був на СТО, отак мені казали, хочете, оплачуєте діагностику, їдемо, перевіряємо, ще при вас все робимо. Хай перевіряють. Потім що ще там по вихлопній трубі. Був такий звук, такий, як, і знаєте, як кіт такий мурчить, так, як заведено. Ну воно таке приємне. Комусь може воно, а мені такий приємний звук, знаєте, як кіт мурчить. Це через те, що на вихлопній трубі, там де з'єднання таке зварювальне було, воно роз'єдналося. От, і його підварили сьогодні мені. Але звук той не пропав, того що всю вихлопну трубу Треба зняти і трошки підлатати. Того, що там по довжині теж є там такі прогалини. Скільки це коштує, я запитав? Це коштує 800 гривень. 800 гривень. Тобто це коштує 20 євро зробити, виправити цей недолік. 20 євро, не 100, не 200, 20 євро це коштує. Хоча можна з ним їздити і так. Воно от як ставлять якісь насадки, щоб воно там ричало. А воно додає якоїсь такої, я не знаю, яке правильне слово підібрати. Ну, чогось такого класного додає до цього звуку. Я навіть не хотів би його виправляти. Я, в принципі, думав, що це так воно є, а насправді це від цього недоліку. Так що така машина по маслі ще ж питання ставлять, бере, не бере масло. Масло, якщо залив, наприклад, до верхнього рівня, то так і... Добрий день. То так і будеш їздити аж до заміни, але воно опуститься до нижнього рівня. Так, щоб там проїхав ти там пару тисяч кілометрів і доливав масло, ну це не потрібно. Просто від заміни до заміни воно опуститься до нижнього рівня. Все. Отака машина. Навіть оті, що там дивляться машину, кажуть, о, двигун працює рівно, все гарно, все чітко. Класна машина в хорошому стані. І от чим більше я ото щось розказую, стараюся вас переконати, тим більше я сам переконуюся і тим більше думаю, може й далі нею їздити. Сьогодні на СТО ще хотів відмітити сервіс. Все беруть, відносяться як до якогось хорошого клієнта, що ніби багато грошей приніс. А я що там? Ну, ціни такі демократичні. Я сьогодні заплатив 200 гривень за діагностику і за те, що підварили мені там трубу. 200 гривень. Заїжджають, виїжджають на яму, ну, все класно, йдіть, не мерзніть. Ну, таке людське ставлення. Так що отакі то пироги. Розказав про Seat, бо я казав, що в цьому плейлисті Seat Altea на нашому каналі ви можете інші відео передивитися, що по ньому робилося. От, то я розказав, що робилося зараз. Мінялася лампочка, робилась діагностика, підварилася труба. І ще можна її там зняти і полатати, це буде коштувати 800 гривень. Все, машина класна. От. Там, що є пошкрябане на задній правій арці, це видно на фотографіях і в відео, яке є, такий детальніший огляд цієї машини.
Ну і все, що ще сказати. Хто хоче, купуйте, хто шукає машину. Да, от якщо ви там шукаєте Шкоду якусь чи Volkswagen, зверніть увагу на Seat, тому що це хороша альтернатива. Але Seat, навіть якщо такого самого кольору, ну він же ж не може коштувати так само, як інша машина такого самого кольору, тому що всередині вона різна, мотор різний, комплектації різні, все тут різне. Тому не можна казати, хтось продає дорого, хтось дешево. Нормальні ціни за нормальні машини в тому чи іншому стані. Ну, в общем, ви самі все розумієте, а хто не розуміє, то можемо поговорити. Пишіть, купуйте машину і будете довольні. GoPro стоп відео.